Так. Ух. Так, всім привіт! Привіт! Сьогодні в нас вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, вівторок, прекрасний сонячний день, але морозний. І, е, поки всі доєднуються, назву ефіра присутня. Хто дивиться в записі, можете побачити її в коментарях. Сьогодні ми з вами говоримо про те, навіщо ж людині знати свою матрицю особистості. А, зараз я далі буду пояснювати, що таке матриця, яка вона, як в загальному її розшифровувати. І а, поясню вам на прикладах, для чого вам потрібно, роз... да, є різні слова, розпакувати, знаєте, оці, вийти з матриці, хакнути свою матрицю, зараз дуже по-модному, по-всякому це все називають, але суть одна, вам потрібно просто знати свою матрицю, розшифрувати її для того, щоб, а для чого ми з вами поговоримо далі. Всі, хто знаходиться в прямому ефірі, я вас прошу написати, чи нормально мене чутно, видно і так далі є, щоб не було ніяких браків. І будемо починати. Всім привіт-привіт! Будемо починати. Навіщо нам розшифровувати свою матрицю? Сьогодні ми про це говоримо. Напишіть, будь ласка, чи мене нормально видно, чутно. Все, погнали. А, дивіться, я думаю, багато хто з вас знає фільм «Матриця». Я, до речі, не знаю, для чого вам ця інформація, але, мабуть, комусь потрібно було її почути. Я тільки зараз, буквально в минулому місяці, мабуть, або, може, місяці два тому, подивилась фільм «Матриця». Я його не дивилась. Так, легендарну «Матрицю», чотири частини, здається, там я її не дивилась. Тільки зараз я її подивилась, ем, тому що, власне, почала займатися нумерологією, да, в цій темі. Ем, суть фільму класна. Во, вот так от показали вони суть «Матриці». Перемудрили, звичайно, трошки. Але давайте почнемо спочатку. Ем, всі ми чули, у нас на слуху матриця долі, матриця а, душі, по-різному її називають. Я використовую а, визначення матриця особистості. У мене в дану матрицю особистості включається не тільки матриця долі. Не тільки матриця. Дивіться, ваша матриця – це не тільки матриця долі, до якої ми звикли, де, де видно, да, хрест, круги, зовнішнє внутрішнє коло, прямий квадрат, діагональний квадрат, родові задачі, кармічні хвости, Д Б К і так далі, центр і так далі. Це не лише така матриця, це по-перше. По-друге, всі ми це чули, чую дзвін, не знаю, де він, але мало хто взагалі знає визначення матриці. Просто банальне визначення. Що таке матриця? Не матриця долі, не фільм «Матриця», просто матриця. Давайте звернемось. Якщо ви зайдете в Google, але спершу вам Google не покаже, потрібно покопатися, щоб дійти до визначення матриці. Що вам розкаже Google? Увага, слухай. Матриця, увага, це щось, можете записати, це щось, в межах чого породжується, знаходиться, розвивається об'єкт, і там же він приймає свою форму.
Ще раз. Матриця – це щось, в межах чого породжується, знаходиться і розвивається об'єкт, приймаючи якусь форму. Треба отак зафіксувати. Ручка – це матриця. Листочок – це матриця. Він в матриці, в нього є своя матриця, розумієте? От листочок. Зародився десь е, на комбінаті з дерева, да, дерева зрубали, зробили листочок. І знаходиться тут, і розвивається, допоки я його не спалю. Тому що навіть якщо я його скомкаю, отак, це все одно буде той самий листочок. Приймає форму, все, він прийняв іншу форму. Але це та сама матриця того самого листочка. От. О, прийняв іншу форму. Давайте так ще зроблю. Мені шкода цей листочок, тому що це моя шпаргалка, я не можу його порвати. Ну як ще можна? Ну давайте в трубочку скрутимо. Прийняв іншу форму, але це той самий листочок. Тобто та сама матриця. Матриця – це база. Вона не може змінюватися від змінення форми. Увага! Вона не може змінюватися від змінення форми. Від змінення зовнішніх ознак матриця не змінюється. Зафіксили. Далі, слово народжується. Ну, вот же воно, вот же. І ручка ж десь народилась, колись якийсь завод її випустив, правильно? Вона народилась, її склепали, зробили, випустили. І по-правильному, ну, звичайно, на ручках це навряд чи пишуть, на продуктах, наприклад, да, виготовлено тоді-то. Салат зробили в кухні, і у вас дата виготовлення. Ось це ж є дата народження. Це ж він зародився, об'єкт. Потім він існує, розвивається, а потім перестає існувати. От коли об'єкта не існує фізично, матриці не існує. Це визначення з Гуглу, це я навіть не заходжу в нумерологію. Тобто ви зрозуміли, да? Я матриця, кулончик матриця, помада матриця, штора в мене ось тут матриця, розумієте? Це все матриця, це об'єкти, це щось. У кожного об'єкта є своя матриця, у кожного об'єкта є своя дата народження. Це дата створення, у кожного є. Просто не, не всі ми її знаємо. Хрен його, коли була ця, ця ручка випущена, але вона була створена, вона була зроблена. Далі, ми всі трішки підзабули шкільні роки, молодість, а можливо, мене дивляться люди матфаку або КПІшники, ось, коротше, технарі, не гуманітарії. Гуманітарії навряд чи так глибоко це вивчали. От я, наприклад, не гуманітарій. Я, мало того, я взагалі до точних наук, я вчилась на економічному, в торгово-економічному, і у нас математика і вища математика були одним з найголовніших предметів. І там ми всі знаємо матрицю, матрицю, всі це вчили. Хто вчився по е, таким професіям, всі вчили вищу математику, сто відсотків. Там також була матриця. Як вона виглядала? Давайте згадаємо. Я вам, я вам нагадаю. Зараз я тут начеркаю. Значить, матриця виглядала, ну, плюс-мінус. Я не художник, я не гуманітарій. А, раз, два, три, п'ять, вісім, десять.
Ось так у нас виглядала матриця, в вищій математиці ми її вчили. Що нам розказували на вищій математиці? Всім привіт. Що матриця складається з чисел, для чогось вона існує, що числа там взаємодіють, і ми всі вираховували. І так, і сяк, і от так. І якісь коефіцієнти в матриці ми все рахували. Математична матриця, цифрова математична матриця. Я ще не дійшла до нумерології, до матриці долі я ще ні слова вам не сказала. Я поки говорю про нормальні, а, дивіться, про нормальні, що я маю на увазі під нормальними, про те, до чого ви звикли. Що вам ближче? Математику. Хто скаже, що математика – це хрень? Ну, на матрицю долі, на езотерику скажуть, це фігня. Вибачте, будь ласка, мені зручніше так сидіти. На езотерику скажуть, це якась фігня, недоказова, чорті що. На математику ж ніхто так не скаже. Боже збав, це ж цариця точних наук, математика, піфагори і так далі. Квадрати, теореми. Далі. На Google ніхто, проти Google ніхто не попре. Все, що каже Google, чистейша правда, бо Google створений розумними людьми, штучний інтелект, там різні видатні люди писали Google, створили, він нам не збреше ніколи. Коли ми вчимось, коли ми не знаємо, що нам потрібно пити, щоб одужати, ми ж завжди йдемо в Google, правильно? Google же, ну, помощник. Так. А тепер давайте повернемось до початку. Навіщо людині знати свою матрицю? От вже виходячи з того, що я вам сказала, вже могли, можна дійти, може хтось дійшов? Напишіть, хто буде дивитися запис, напишіть в коментарях. Я дуже з великим задоволенням з вами поспілкуюсь на будь-яку тему. Ем, для чого потрібно знати свою матрицю? Ви ж зрозуміли? Дивіться, ручка – це матриця. Живе собі ручка і не розуміє, що вона ж прямо особистість. В неї є власна, власне поле, вона в своїй матриці живе. Вот. Вот матриця ручки. Ну, давайте вона буде квадратна. Матриця ручки. Вона в ній живе, розвивається. В цій матриці прописано все, все, що ручці треба для її життя. Як їй потрібно писати, як їй жити, щоб не поламатись. Написано, що її не можна кидати і гризти, да, в цій матриці. Все ж написано. Але ручка свою матрицю не знає, вона поняття не має, яка в неї матриця, що там написано. Показую наглядно, що тоді відбувається. Раз, і матриці нема. Скажіть, будь ласка, зараз, в чиїй матриці знаходиться ручка? Всім привіт. Ну, вона в неї своєї матриці нема, вона її не знає, вона її не цікавиться, не розшифровує, не читає, е, ну, не хоче цього робити. В чиїй матриці вона знаходиться? В моїй – раз. В матриці кімнати – два. В матриці будинку – три. І так далі, по наростаючій, я не буду вам доходити до е, земного шару. Ну, ви зрозуміли, чи вона не знаходиться в своїй матриці. Вона знаходиться в чужій матриці. І живе по законам чужих матриць, якщо вона не знає свою матрицю. А якби вона знала свою матрицю, от вона в ній існує, вона ж в ній існує, от же ж вона.
Тільки вона не хоче про неї читати і знати. А якби вона її знала, то вона б жила краще. Тому що вона би не була частиною чиєїсь матриці, а була би самостійною матрицею. Дивіться, підходимо плавненько до того, навіщо нам розшифровувати свою матрицю долі. Та щоб жити так, як нам це а, написано, так, як в нашій матриці закладено. От ми всі народилися, як той Нео, да, коли Нео зрозумів фільм «Матриця», згадуємо, згадуємо. Я, звичайно, мені треба ще його передивитись, намудрили дуже сильно, дуже сильно. Це можна було показати набагато простіше, дуже заплутали людей, там треба по декілька разів передивляти, щоб вкурити суть. А, що, що він зрозумів? Він же ж не знав, що існує матриця якась там. І він жив все це життя в якомусь неіснуючому, не своєму світі. Він тоді зрозумів, бляха, це ж було все видумане. Ілюзія, це ж не, не справжня матриця, розумієте? Потім, коли він допер, що є інша матриця, є його, да, він в неї занурив, ну там купа цих різних таких навіть страшних спецефектів, як на мене. Знову ж таки, можна було зробити простіше, ще й на ті роки. Він коли допер, він вже зрозумів, що, блін, він все життя прожив в якомусь неіснуючому світі, не його світі, розумієте? Придуманому. Тобто не в, не в своїй матриці прожила людина. Так от, для чого нам знати свою матрицю? Та щоб ви своє життя жили. Щоб ви а, жили в своєму полі. Дивіться, матриця – це поле. Ну, якщо по-простому вже, давайте, вот же ж, я вам тільки що показувала. Ручка і, і її поле. Вот. Це ж її поле, правильно? Власне, її. От як ваша власна квартира. Класно жити в своїй квартирі. Ви ж не хочете бути безхатьком, без поля, без матриці. От, люди, які не знають свою матрицю, вони безхатьки. Безхатьки. І кидаються то в одному, на одній лавочці, то в іншій. Я ні, ні в якому разі не хочу образити людей без хатьків. Я поважаю, моя повага, тим паче, що люди стикаються, у людей різна доля. Але вони то там, то тут, а своєї, свого нема куточка, своєї матриці немає. Тому що людина не хоче її дізнатися. Я проводжу вам такі аналогії, щоб вам було зрозуміліше, що таке матриця. От вважайте це от як ваше, ваше особисте поле. Скажіть, будь ласка, якщо у вас немає вашого, що таке поле? Давайте ще. Давайте будемо копати, будемо копати, знаєте, так розжовувати, тягнути за ниточку. Я це дуже люблю. Що таке поле? Ну, що таке поле? Ну, відразу уявляємо, що поле колосків, да, ми українці, ми це дуже любимо. Колоскове поле або волошкове поле, да, велике, засіяне якесь чимось, да, нехай буде пшениця, пшеничне поле. Що це таке поле? Там є якісь об'єкти? Є. Значить, це що? Значить, це енергія. І це поле – це енергія. Якщо у вас немає свого поля, то де ваша енергія? Скажіть мені, будь ласка, її немає. Вона ходить і намагається приткнутися до інших енергій. А має бути своя.
Як квартира, як своє взуття, як своя спідня білизна. Для декого годинник дуже інтимна річ. Ой, я забула вдягти годинник. Ну нічого. Наче він мені сьогодні не потрібен, бачите як. Тому ваша матриця – це ж ваша, ваше життя. Ну, я не знаю, як по-іншому ще назвати вам, яку аналогію привести. Я думаю, люди, які подивляться, подивіться, будь ласка, ефір спочатку. Всім, хто приєднується, привіт-привіт. А, <clears throat> навіщо знати свою матрицю і розуміти? То це ж як ваша база, база, я не знаю, книга, маршрут, навігатор, а, форма, існування, квартира, ліжко та будь-що. Якщо у вас цього немає, ви існуєте в чиємусь іншому світі. Ви, ви, ви поняли, що я вам сказала? Дивіться. Отут треба от так зафіксуватися. Бажано, можна взяти листочок цією ж ручкою, ручкою і на листочку записати. А, а що записати? Що я вам казала? А, записати, що матриця – це ваш особистий світ. Якщо ви не знаєте свою матрицю, свій світ, своє поле, ви живете в чужому полі. Скажіть, будь ласка, воно вам треба? Нахіра вам чуже поле? Нахіра вам жити в, чу, в, чу, в чужому житті? Навіщо? Якщо ви не розпаковуєте свою матрицю, ви живете в суспільній матриці. Ви щодня ходите на роботу, да, наприклад. Ви не знаєте свою матрицю, ви живете в матриці колег. А може ще гірше в матриці начальника, який постійно вас бум-бум-бум, то там, то сям ганяє, там, і підкопується, і ще чогось. Навіщо воно вам треба? Дізнавайтесь свою матрицю, живіть в своїй матриці. Це легко, це просто, немає нічого страшного. Далі. Я беру свою шпаргалочку. Дуже, дуже варто передивитися цей ефір спочатку, тому що саме суть, що таке матриця, я говорила спочатку. Це для тих, хто приєднався. Всім привіт. <clears throat> Матриця, дивіться, тепер давайте дійдемо нарешті до нумерології. Ми всі звикли, матриця душі, матриця долі, матриця життя, по-різному її називають книга долі, по-різному. Немає би не питань до назв, по суті, це все одне і те саме. Але матриця людська – це не лише матриця долі. Дивіться, я хочу, щоб ви мене почули. Ще раз. Матриця особистості. Я вживаю поняття, термін матриця особистості, тому що вона складається не лише з матриці долі. Там ще є інші позначення, інша матриця. Отже ж, ось ця матриця є зараз. Треба якусь дощечку мені купити. Ну, трішки не так, я один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. От така. Звичайно, числова дев'ятикодична, <laughs> скажімо так, матриця. Вот. Три строчки, три столбика. Елементарніше немає нічого. Ще є така матриця.
Ще є інша матриця, яка складається з декількох чисел, тобто от чотирнадцяте нуль третє, в першу ж голову прийшло тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий, дату згадала, да? От чотирнадцяте нуль третє тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий, наприклад, ви бачите дату. Це вже окрема матриця, навіть малювати нічого не потрібно. Тому матриця вашої особистості, вона складається не лише з звичної нам матриці долі. Матриця долі – це частина. Да, це велика частина, це найбільша частина, тому що вона розшифровує найбільших ваших сфер. Як карта, як провідник, розумієте? Але ми повинні знати і розшифровувати і інші свої складові своєї матриці. Тому що, а як у нас ми говорили спочатку, з чого складається матриця? Правильно. Зароджується об'єкт, зародж... народження. Чому нумерологія використовує дату народження? Тому що об'єкт тільки зародився. Коли а, матриці не існує, якщо фізично об'єкта немає. Ще раз, увага. Матриці не існує, якщо фізично об'єкта не існує. Всім привіт. Ще раз. Матриця існує тільки тоді, коли об'єкт існує фізично. От ви народились, все, ви є фізично, і у вас тепер є ваша матриця. І вона розшифровується. От ви народилися, там кричите у мами, на, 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 лежите на грудях, кричите, у вас є ваша дата народження, все, у вас з'являється ваша особиста матриця, от, як у ручки. Ось так само і у вас. І її потрібно ОБОВ'ЯЗКОВО розшифрувати. Інакше ви все життя будете жити по чужим матрицям. Чужі життя, не, якісь, якісь інші реальності, не свої. Так от, матриця особистості, вона включає в себе не лише класичну матрицю долі. А, що вам вона розкаже? Все розкаже. Дивіться, ми коли обираємо, куди, вірніше не так, у нас є адреса. Пункт призначення. От я дуже люблю. До речі, дуже люблю фільм «Пункт призначення». Шикарно описує взагалі суть людського життя, планів, карми і всесвіту. От подивіться, це, звичайно, жахи з дітьми маленькими не дивіться. Ну, там так собі мало від жахів, але все ж таки. А, так от, пункт, вам потрібно в пункт призначення. А, кудись там доїхати, не знаю. Площа Тараса Шевченка, сорок вісім ге і так далі. От нехай буде адреса. Що ви робите? Ви відкриваєте Google карту. Добре, що в нас є, дякувати технологіям, що в нас є Google карти, да? Бо раніше як? О, по сонцю, по моху орієнтувались, не знаю, ще як я в цьому не сильна. Вибачайте. Ем, зараз технології до чого дійшли? Та до всього вже дійшли технології. Ви відкриваєте Google карту, вводите площу Шевченка сорок вісім ге, вам показується маршрут, маршрут, готовий маршрут. Вам не потрібно нічого думати. Ви просто ножками тьопаєте, або їдете на машині, як кому зручно, або на транспорті. Вам прописаний кожен крок. Да? Якщо прокласти маршрут, ми робимо в Гуглі. Що нам каже Google? Ідеш на зупинку триста метрів, прийшла. Чекаєш тридцять восьмий тролейбус, сідаєш в тридцять восьмий тролейбус, їдеш рівно шість зупинок, виходиш на зупинці, яка називається парк.
Вийшла, пройшла триста метрів назад, вам ще й намальовано, куди пройти, увага, намальовано. Сідаєш на маршрутку сорок дев'ять і їдеш двадцять хвилин, тридцять, двадцять зупинок, і виходиш на такій-то зупинці, там намальовано, можете відкрити, подивитися, як воно виглядає. І все, ви прийшли в кінцеву точку, не заблукали, все прекрасно, ви дійшли в пункт призначення. Класно ж, правда? От так легко дістатися туди, куди вам потрібно в даний момент. Що там на площі Шевченка сорок? Не знаю, корм для кота ви купляєте, там ваш магазин, в якому ви купуєте корм, той, який потрібен вам. Саме зараз, життєво необхіден просто. Інший не підійде. Інший не підійде. Ну, звичайно, на безриб'я і рак риба, але давайте ми будемо керуватися тим, що ми все-таки хочемо найкраще, те, що нам реально потрібно, а не аби якусь заміну. Так само і матриця долі. У вас який пункт призначення? Хочу сім'ю, да, наприклад, двоє дітей, будинок, чоловіка. Ну, давайте м, візьмемо за загальне. Хочу власну сім'ю. От прям мрію про сім'ю. Тож, відкриваєте матрицю долі, відкриваєте розділ «Сім'я». Там, на жаль, не можна вбити, можливо, скоро придумають і такі калькулятори, <laughs> щоб відразу вам відкрило ту зону, але там все дуже легко. Знаходите зону, яка відповідає за сім'ю, а це можуть бути різні матриці, різні числа, число місії, число реалізації, число підсумку, да, якщо ми говоримо. Якщо це матриця долі, це відносини, це внутрішня сила, внутрішній код, це кармічні задачі, да, багато чого. І читаєте маршрут. Що може бути простіше? У вас же є цей маршрут. Він ж написаний по вашій даті. Замість е, пункту призначення, як ми вводимо в гуглі площа Тараса Шевченка, от сорок вісім ге ми розбирали, всім привіт, ми вводимо о, свою дату, і все, і дивимося сферу сім'я, відносини і так далі. Да, там, е, місія, дата по певним рокам, перше, друге, третє призначення, призначення для себе, для соціуму, що ти маєш зробити. І береш, там написано, потрібно, е, там, не знаю, в своє життя, щоб у вас була дисципліна, режим планування, навіть конкретно зараз в матриці, в матриці особистості, особисто я це роблю, я прописую вам рекомендації. Наприклад, завтра йдеш, купляєш блокнот гарний і, значить, щодня записуєш туди свої задачі на день, щодня, щодня. І таким чином ти будеш ближче до свого пункту призначення. Звучить дивно, я згодна з вами. Типу, яким боком планер взагалі може мені допомогти створити сім'ю? Але це правда, тому що ми витягуємо свої енергії в плюс. Коли енергії в плюс, ми крокуємо. От дивіться, крок на, на путі до площі Шевченка – це плюс. Крок назад – це мінус по енергіям, щоб ще було зрозуміліше. Коли ми в плюсі, ми робимо крок вперед. І йдемо, йдемо по своєму маршруту. Коли ми в мінусі, ми починаємо п'ятитися назад, назад, назад кроки робимо. Ось там дуже просте, легке розшифрування, що означає ти в плюсі і що в мінусі. І ви просто берете по цьому маршруту, робите все, що по плюсу. А ще простіше, просто тупо не робите те, що по мінусу. І все. Немає нічого складного. А, головне Взяти дуже, не жлобитися, я прямо кажу, не жлобитися, а взяти повну розшифровку. Не виривати з контексту. Ой, у мене сьогодні є тільки п'ятсот гривень, можна, будь ласочка, фінанси подивимось. Ой, це дуже чистий запит на фінанси. Грошей в мене нема, що мені робити? Давайте подивимось фінанси. Вирваний кусок з маршруту. Да? Наприклад, ви йдете до площі Шевченка, хочете зайти в Макдональдс і, і кажете Гуглу, найди мені Макдональдс. Він раз з куска маршрута вирвав вам Макдональдс. Ну, ви то його побачите, але ж ви не побачите повної картини потім до своєї площі Шевченка. Так от, не виривайте з контексту. Я вас дуже прошу, якщо у вас на даний момент є якісь, ви не можете, да, там по певним причинам це зробити, краще почекайте. Але не треба кусочничати. От сходіть до гарного спеціаліста, до мене прийдіть, я дуже хороший спеціаліст, я багато чого знаю, я вам розшифрую всі матриці можливі тільки. Мат, віп-матриця особистості, в мене є така послуга, дуже класна, там ну просто повний фарш. Уже більш немає чого говорити. А, і розшифруйте, ось подивіться всі свої маршрути. Роздрукуйте, тому що я даю вам це в форматі текстових файлів. Ви просто йдете, друкуєте, воно у вас ось книжечка ваша про вас тут. Маршрут завжди з вами. Ви можете реально носити його завжди хоча б в своїй сумоці, взагалі без проблем. А, і ви по ньому йдете, все, ви просто крокуєте по написаному. Ви просто робите так, як вам потрібно, згідно вашої матриці. Тому що коли ви не знаєте, як потрібно вам, згідно вашого поля і вашої матриці, от, в ручки є, вона, вона знає це, вона клас, я йду собі по своєму маршруту. Якщо ви не знаєте свою, свого маршруту, скажіть, будь ласка, по чиєму маршруту ви будете йти? По чиєму завгодно, по чужому, не по своєму. Ви будете йти кудись, непонятно куди, мами, папи, ем, начальники, суспільство, сусідка Галька сказала, що мені треба влаштуватись на роботу в цей магазин, бо по-іншому в мене нічого не вийде, вона краще знає, мабуть, як мені потрібно зробити. І взагалі сказала, що блондинкою мені не йде, тобі треба перефарбуватися в чорний, а, і взагалі не носити короткі спідниці та ноги, то ну, їй, їй видніше. І я буду робити так, як мені каже матриця сусідки Галі, тому що свою матрицю я не знаю, поняття не маю, що там мені для того, щоб дійти в той пункт призначення, куди мені треба, не Галі, мені. Поняття не маю, що мені потрібно робити. Загалом, дивіться, суть я донесла. Передивіться, будь ласка, спочатку ефір, хто зайшов е, під кінець. Я можу дуже багато про це говорити, дуже. Але я вже починаю повторюватись, мені це не подобається. Навіщо витрачати і ваш, і мій час, правильно? Правильно. Тому, будь ласочка, розшифруйте свої матриці. Я вас дуже прошу. Це одноразова послуга. Вам не потрібно щомісяця платити якийсь абонемент. Вам не потрібно щороку оновлювати це. Це не прогноз, це база. Ви берете її один раз на все життя. Тому що ваша дата народження вже не зміниться. Ніколи. Ну це нереально. Ви можете перефарбуватися, <laughs> але дату народження ви змінити не можете. Один раз виділіть. Це те, що повинен... От, знаєте, у нас, е, от як раніше казали, треба бумажка, корочка, де диплом?
Диплом надо, корочку. А от я вам зараз скажу, що зараз єдина корочка, яка вам треба, це матриця. Вона замінить вам всі інші корочки. І ще раз повторюсь, це одноразова історія, постійно платити не потрібно. Постійно ви можете просто оновлювати прогностику, дивитися, да? Щось для себе там, да? Планувати, дати підбирати дуже класно по матриці. А, цикли розшифровувати місяця, дня, року. Це, звичайно, буде змінюватися. Циклічність, ми ж всі, всі циклічно живемо. Ні, це вже інший ефір, бо я зараз вам тут наговорю. Так от, приходьте, я вам з радістю розпишу всю матрицю, можете почитати відгуки, подивитися. Можете запитати в мене щось, запитати під цим ефіром або запитати в особисті. І, до речі, сьогодні в нас стартував дуже класний проєкт про карму, де я пояснюю на простих прикладах. І, до речі, в мене є зараз для вас один приклад а, про, про хворобу, як неочікувано і чому до людини прийшла така-то хвороба. Я зараз буду записувати подкаст уже в закритий телеграм-канал. Ви можете доєднатися сьогодні. Так от, приходьте. Я обожнюю читати ваші матриці, обожнюю вам їх робити, роблю це з задоволенням, вкладаю туди всю свою класну, добру енергію, і вам ОБОВ'ЯЗКОВО це сподобається. Якщо у вас є питання, хвилиночка, і завершуємо. Я дуже вдячна всім, хто тут був, хто мене слухав. Дуже буду вдячна тим, хто послухає в записі і напише якийсь коментар, можливо, якесь є буде запитання, або просто напише мене «Дякую мені, ти класно виглядаєш», і це також буде мені дуже приємно. Так, якщо питань немає, все, давайте ми закінчуємо. Я викладаю запис, чекаю вас. У мене наразі, в мене тільки, в мене ще одна матриця залишилась і черга вільна. Дякую, дякую, дякую. Все, я вам бажаю гарного дня, гарного вівторка. Класний сьогодні вівторок, за вікном принаймні. Ну і в мене всередині. Я бажаю, щоб у вас всередині все було класно, не лише за вікном. Все, обняла, поцілувала. Пока.